Вітаю! Я Щербань Поліна Олександрівна, вчитель початкових класів гімназії 126 міста Києва. Для мене звання вчитель початкових класів не просто професія, а покликання, яке наповнює життя сенсом. Саме початкова школа – це той фундамент, на якому вибудовується вся подальша освітня траєкторія дитини. У перші шкільні роки формуються не лише знання, а й любов до навчання, впевненість у власних силах, уміння співпрацювати і відкривати світ серцем. У своїй діяльності я прагну створити для учнів середовище довіри, доброти й творчості. Для мене важливо, щоб кожна дитина відчула, її почують, підтримають і повірять у неї. Адже тільки так розкривається талант, формується внутрішня мотивація до пізнання нового. Я використовую сучасні педагогічні технології, інтеграцію предметів, ігрові та дослідницькі методи, бо переконана, навчання має бути живим і цікавим. Для мене урок – це не лише передача знань, а простір співтворчості, де дитина вчиться думати, мріяти, робити вибір і брати відповідальність за нього. Моя головна мета – не лише навчити читати, писати і рахувати. Я хочу виховувати людину добру, щиру, самостійну і активну, бо саме з маленьких учнів виростають громадяни, від яких залежить майбутнє нашої країни. Я вчитель, у серці вогонь, у руках крила. Відкрию дітям чарівні простори, де мрія росте і добро оживає. У кожнім погляді безліч питань, у кожнім слові відбиток довіри. І світ починається з перших старань, із книги, із казки, з дитячої віри. Я сію зернята любові й тепла, щоб завтра вони проросли у майбутнє, щоб кожна дитина сміливо могла свою доброту пронести крізь літа. Учитель то більше, ніж роль, це поклик, натхнення душі віддзеркалля. Учитель – це віра, надія і шлях, що світ відкриває для щастя й життя.
Вірю, що завдяки натхненній праці вчителя кожна дитина зможе відкрити свої крила і полетіти назустріч мріям. І якщо колись хтось із моїх учнів скаже: "У школі я навчився любити знання і вірити у себе", це й буде найбільшою нагородою для мене. Шановне журі, я дякую кожному із вас за надану можливість бути частиною цього конкурсу і бажаю успіхів усім конкурсантам. Незалежно від результатів, кожен із нас уже переможець, адже щодня ми робимо з вами важливий внесок у майбутнє нашої країни.